Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку. Це Руслан. Сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони теж робимо доставку. Зв'язуйтесь з нами, замовляйте. Сьогодні поговорю про таку актуальну тему і дуже важливу е, володарям віздіходів, квадроциклів – це запчастини. Е, зараз існує дуже багато легенд. От, і спробую деякі з них розвіяти чи спростувати. От. Є культ квадроциклів CFMoto, є легенди, що вони там дуже надійні, неубиваємі, комфортні, все класно із сервісом, і з запчастинами. Насправді більша частина цих легенд е, є правдивими, але більша частина. Є та частина, е, ну, інформація е, або суть яких трошечки перебільшена, або недоговорена. От пропоную людям, пропоную людям Linhai. Наприклад, люди кажуть, та краще CFMoto купити, на CFMoto є запчасті, да? Пропоную людям Bashan. І люди кажуть, та краще CFMoto купити, на CFMoto є запчасті. Пропоную людям Segway. Люди кажуть, а на нього запчасті є? Так точно, як на CFMoto, хочеться, щоб все було в наявності. Пропоную людям Hisun. А люди кажуть, то нам би хотілося щось таке, щоб запчасті були. Да, запчастини це важливо, тому що віздіходи зачасту ці всі експлуатуються агресивно і при агресивній експлуатації, ну, вузли і агрегати зношуються швидко, або можна щось зламати, в пеньок якийсь влетіти в лісі там і так далі. Ну, все буває, все буває. Власники професійної техніки, дорогої, там бі ар пі-шки, Поларіси, Ямахи, вони носяться на ній просто як істребителі еф шістнадцять, і практично кожна покатуха закінчується сервісом. Переламані рычаги, порвані ступиці, шарові, полуосі, ну і так далі. От. Поэтому, да, сервіс і запчастини важливі. Ну, давайте поговоримо про CFMoto і яка ж насправді ситуація от із запчастинами, бо техніка легендарна, класна, CFMoto лідери ринку, так і є. Е, от. Але з запчастинами, ну, не все прям ідеально. Не все прям ідеально, так як ходить в цих легендах. Ось вам на прикладі покажу військового квадроцикла, який ми відновлювали останні кілька днів. І приведу приклад. Ну, ті, хто слідкують за мною давно, бачили відео. Взимку ми відновлювали такий же квадроцикл після прильоту кабу.
Розказую по запчастинах. Розходники, масло, фільтри практично є завжди. Е- фільтри там воздушні, повітряні, колодки, да? Имею в виду е- оригінальні, не оригінальні, замінники. Е- це все є багато. Але коли стосується якихось запчастин, більш серйозних, там по трансмісії, наприклад, да, там кардани, полуосі, шруси по мотору, деталі в коробки, то тут уже виникають сложності. От. Ну, розказую. Квадроцикл, який ми відновлювали після прильоту каба, у нього не було жодного цілого елемента пластика. Що ви думаєте, є в Україні пластик на CFMoto чотириста п'ятдесят, на CFMoto п'ятсот двадцять? Тобто чотириста п'ятдесят і п'ятсот двадцять вони ідентичні, у них відрізняється тільки об'єм двигуна. Все. Не знайшли ми нічого, ні фар, ні ліхтарів, ні рішотку радіатора, ні капот, ні крила, ні накладка бака, ні панель приладів, ні оця центральна вставка, ні сідушки, ні боковинок, ні задньої часті, ні ліхтарів, ні бардачка. В Україні немає нічого. Ну, точніше, не було. Не було на той момент, коли ми його відновлювали. Оце важливо. Е- Дальше. Кабом були пошкоджені кольосні диски. Ну, казалось бы, блядь, диск, железяка, да? Немає, ми не могли знайти по всій Україні офіційного постачальника. Немає. Дальше. Такі елементи, як е, патрубки, шноркелі, заборники повітря, шланги системи охолодження, амортизатори, воздушний фільтр, корпус воздушного фільтра, гофра воздушного фільтра, е- проводка, вся коса. Немає нічого. Просто немає нічого. Проводку нам довелось ремонтувати. Ми її розпустили, там отака кишка, розпустили на паутиночки, скручували, спаювали, змотували, відновлювали, бо порубано було все осколками. Пластик на той квадроцикл я знайшов у військових. Військові, які перероблюють такі квадроцикли в безпілотники. Вони знімають з нього весь пластик, знімають руль, сідушку, фари, значить, ставлять на нього органи дистанційного керування. І все, цей квадроцикл працює як безпілотник, робить підвоз Б К, робить евакуацію поранених. І в них оце все було, ну, з нового квадроцикла. Вони купили новий квадрик і оце все з нього зняли. Тому нам пощастило, там пластик, фари. Я знайшов, купив. Воздушний фільтр.
Ми не могли. Не могли знайти короб воздушного фільтра, патрубок воздушного фільтра. В Україні, в Європі я не міг знайти, на eBay сидів, клацав, на Аліекспресі. Поэтому, поэтому на квадроцикл CFMoto ми поставили воздушный фильтр от Linhai триста. Linhai триста, Linhai чотириста. Ці воздушні фільтри у Linhai стоять від квадроциклів Polaris. І Polaris ставив оці фільтри там вплоть до шестисот кубових моделей. Вплоть до шестисот кубових. Поэтому запас по пропускной способности там величезний. І на чотириста п'ятдесят там CFMoto, на п'ятсот двадцять вистачить отак цього фільтра, який стояв там на шестисот кубових Polaris. Короче, фільтр воздушний, патрубок воздушного фільтра на CFMoto ми поставили від Linhai. Диски, кстати, задні. Е- не було в наявності, я казав. Ми поставили від Segway. Так. Панель приладів, здається, я теж тоді купив у військових вместе з цими жабрами, з усім. Значить, е, заборники От варіатора. Отут ідуть вот такої толщини, блядь. За, закрита. Та ось його тут видно за амортизатором. Ось вона трубка така, не знаю, міліметрів сімдесят-вісімдесят в діаметрі. От варіатора сюди йдуть. Отакі шноркелі. Немає ніяких, ні оригінальних, ні беушних, ніде. Поэтому ми підобрали патрубки від трактора М Т З, він же Білорус. І поставили сюди воздухозаборники, патрубки. Не помню, наверное, от воздушного фильтра, возможно, от турбины, от интеркулера, короче, от трактора М Т З Беларус. Вот. М, Дальше. Оце зараз до нас е, приїхав інший квадроцикл. Значить, е, з маслами, з фільтрами проблем немає. М, Полуось. От у нього хрустіла граната внутрішня, ліва задня. Ну, це розходник для такої техніки. Хотілося б, звісно, щоб вони були в наличии, гранати. Ну, ми по всій Україні, і у, у всіх продавців, у всіх крупних магазинах і офіційного постачальника CFMoto ми не, зна- не змогли знайти гранату. Поэтому ми купляли полуось в зборі, то есть внутрішня граната, значить, сам вал і наружна граната. Одна полуось на всю Україну. Одна. Ценник на неї, блядь, дванадцять тисяч, сука, гривень. На B R P стоїть дешевше. От вам і легенди про CFMoto, про те, що є запчасті там і так далі.
дванадцять, блядь, тисяч гривень, полуось в зборі. Ну, це квадрик військових, він їм потрібен. Поэтому що інших варіантів немає. Купили, блядь, полуось в зборі, поставили і все, віддаємо. Оце після прильоту каба був квадрик, ліхтарі задні, ну ми не міняли. Я вважаю, що військовим вони не потрібні були, але не суть. Ні ліхтарів, ні бардачка, нічого, нічого я тоді знайти не міг. Значить, трошки пластик деформувався, перегрівся. Наверно, одною рукою складно було закрити. Коротше, сідушки не, не міг я знайти. Е, Тоже повезло у хлопців, у цих же у військових откупив сідушки. Кришка бензобака. Блять, чи ми її від автомобіля від якогось поставили? Не пам'ятаю, кришка там теж була уничтожена. Чи я її... Ні, кришку я, мабуть, знайшов в Польщі. Кришку бензобака з Польщі привіз. Е... Пульти ми там отремонтували. М-м- пульт підключення повного привода ми теж там отремонтували. Ну, то, що їх не було. Поэтому ця історія, що CFMoto там прям, блядь, ідеальний бренд. Того, що і техніка хороша, і комфортна, і надіжна, і по сервісу вона нормальна, то есть можна їздити, запчасті є, воно все відносно. Сьогодні є, завтра нема. От я просто ліз на стіну, коли ми відновлювали квадрик після прильоту каба, ну, ну, блядь, ну просто нічого нема. Ну як його відновити, блядь, як його віддати військовим? Я просто рвав на голові волосся, бо військовим квадрик треба. Я сидів, блядь, замість того, щоб займатися якимись ефективними речами, я просто днями, сука, днями сидів в йобаному інтернеті, щоб знайти якісь запчасті. Тобто я міг працювати, робити щось руками, ми могли ремонтувати техніку. Тобто, ну, пошук запчастини повинен займати там три, п'ять, десять хвилин, п'ятнадцять, ну хай півгодини, ну не днями, днями і ночами, eBay, AliExpress, Україна, блядь, обзвон всіх розборок, ну це просто пиздец. Поэтому CFMoto техніка класна. Але я хочу, щоб ви, ну, просто розуміли, що все дуже відносно. Сьогодні може заїхати контейнер по CFMoto, в якому буде все. В якому буде все. Е- і покришки, і диски, і бампера, і навіть наклеїчки оці CFMoto теж можуть бути. Тут вона десь проїбалась.
А завтра може бути таке, що ви не зможете знайти елементарного там тормозні колодки или воздушний фільтр, или отак, як ми, полуось. Да? Поэтому все відносно. Все відносно. І ситуація там з квадроциклами Linhai, з квадроциклами CFMoto, або там з квадроциклами Segway по запчастинах, вона дуже відносна. Сьогодні може бути все, завтра не може бути нічого, ну вигребли все. Розібрали. Е, поэтому Segway. Ситуація з запчастинами, я не думаю, що вона гірша, ніж у CFMoto. Багато такої техніки ми продаємо, багато обслуговуємо, багато такої техніки у війську. Все рішається, поки що таких проблем глобальних не було. Linhai, та сама історія, все вирішується. Я не думаю, що тут чимось ситуація гірша, чим у CFMoto. Ну, по Linhai я знаю, що там в березні місяці, здається, на три мільйона заїхало запчастин на Linhai. Це чотириста, п'ятсот і п'ятсот п'ятдесят. На три ляма. Вот, поэтому, якщо вам треба квадроцикли, дзвоніть, замовляйте. Або контакти всі наші в описі під відео. CFMoto техніка класна. Ми її продаємо з задоволенням. Це така техніка, яку продав і забув. Воно їздить, їздить і їздить. Але легенди деякі, ну, перебільшені. І от я хочу, щоб ви це знали і розуміли. Поэтому, е, поэтому володійте інформацією, користуйтесь нею правильно і, як то кажуть, відділяйте мух від котлет, фільтруйте все і діліть все на два. Так. Е, я знімаю цей відосик завдячуючи нашим захисникам, а ви можете його дивитися завдячуючи їм же, тому, тому не забувайте їх підтримувати. Оце техніка військових ми відновили, оце техніка військових ми відновили. Оце CFMoto я вам показував, це військових ми відновили. Значить, е, тут у нас на ремонт двигуна баггі, ремонт коробки квадрик. Не забувайте їх підтримувати. І підтримувати волонтерів, які допомагають військовим, бо ресурс на відновлення цього всього це не сто, не двісті, і не триста гривень, і не п'ятсот. Тисячами. Сотнями тисяч. Поэтому донатьте. Актуальна баночка в описі під відео. Обняв, припідняв, їбашим. Слава Україні, дякую нашим захисникам. Слава українській нації. Сподіваюсь, що скоро буде пізда Російській Федерації і вони від нас від'їбуться.